На Волині викрили ще дві схеми бізнесу на ухилянтах. Так, сорокачотирьохрічний волинянин обіцяв за п'ятнадцять тисяч доларів США допомогти військовозобов'язаним виїхати з України через встановлені пункти пропуску. Проте бізнес не вдався, бо ж при отриманні частини коштів ділка затримали.
Правоохоронці затримали ділка у Луцьку під час отримання ним авансу у розмірі десяти тисяч доларів США. Зловмиснику обрано запобіжний захід тримання під вартою.
Ще двох псевдобізнесменів затримали у Ковелі. Двоє жителів Рівненщини за п'ять тисяч доларів пропонували потенційним ухилянтам допомогу у незаконному перетині державного рубежу поза межами пунктів пропуску. До слова, за таку ціну фігуранти особисто обіцяли доставити клієнта до кордону.
Правоохоронці затримали зловмисників та попередили їхню незаконну діяльність. Усім фігурантам повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста тридцять два Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії для притягнення усіх причетних до кримінальної відповідальності.